Робота як спосіб розвитку в житті. В юному віці мало чого розумієш в житті. З моменту закінчення навчання у навчальних закладах цей світ випускає тебе у дику природу з голою дупою. Та ще у випадку, якщо поруч немає людей, які можуть допомогти зорієнтуватися в правильному напрямку. А як правило, більшість людей навпаки збиває тебе з правильного шляху. Немов павуки в банці. Достатньо малої кількості негативно налаштованих особистостей, щоб посіяти хаос і безлад навколо. Життя немов б'є тебе з усієї сили, збиваючи з ніг. Така річ, як випускний з навчального закладу є, але, на жаль, немає такої речі, як впускний тебе у дорослий світ. Ніхто тобі насправді не пояснив, що робити тобі далі. Та інформація, котра тобі була дана в процесі навчання, або застаріла, і такі методи вже не використовуються в роботі, або взагалі не знадобиться ніколи. В такому випадку тобі допоможе тільки насправді хороша робота. Робота з гарним графіком праці, де тебе не будуть примушувати тяжко працювати. При тяжкій праці організм починає виснажувати мозок, роблячи тебе менш придатним до правильних методів праці. При активній праці зношується нервова система, роблячи тебе непридатним цілком до життя. При хорошому графіку праці в тебе є час для відпочинку і дарувати собі позитивні моменти в житті, що тільки добре буде відображатись в майбутньому. Якщо на роботі є гарний колектив, якому тобі не будуть прив'язувати негативні звички, наприклад, такі як алкоголь, котрий в цілому негативно впливає на організм, внутрішні органи, м'язи, мозок, нервову систему. При перегруженому графіку роботи всі негативні фактори разом атакують тебе, не даючи шансу на позитивний перебіг дій. Завжди треба розуміти, що всі позитивні звички, засновані в роботі, позитивно відображаються в цілому на житті. Навички, котрі були напрацьовані в роботі, в цілому можуть знадобитися поза нею. Звичка обдумувати усі кроки, комунікація з людьми, звичка завжди бути готовим навчатися новому. Робота – це річ, яку треба сприймати, як річ, котра тобі допоможе йти далі по життю. Не треба зациклюватися на роботі. Отримавши якомога більше корисних звичок, треба йти далі. Не треба працювати усе життя, треба намагатися вийти з цього зашморга, розвиваючись далі в правильному напрямі. Робота – це тільки наступний крок після навчання в навчальних закладах. В житті є багато інших способів заробляти гроші, які є набагато ефективнішими і більш дієвими при затраті набагато менших ресурсів, часу і сил. Треба шукати наступну сходинку в розвитку після роботи. Дуже велика кількість людей застрягає на етапі працевлаштування і не бачить можливості в подальшому розвитку, котрий тільки позитивно відображається на подальшому руху уперед.
що дасть можливість більш ефективно розподіляти час на більш корисні речі для тебе, замість безкінченного марафону для заробітку грошей.